Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Угорщина вашим, нашим, куди вітер кремлівський подує, не підтримає вступ України до ЄС, попри те, що Росія не проти цього. Паляться. Ви чого взагалі питаєте Росію, чи проти вона, чи не проти нашого вступу до не угорського, а Європейського Союзу? Але очільник МЗС Угорщини Петер Сійярто каже, Володимир Зеленський сьогодні провів переговори з президентом Євроради і, звісно, він згадав нас сьогодні у своїй заяві. На його думку, відмова Угорщини від членства України в ЄС незрозуміла, адже росіяни також не проти. Що ж, президент Зеленський знову у своєму репертуарі, на відміну від нього, наша позиція не визначається зовні, а ніби наша визначається. Це ж просуває Сійярто кремлівський наратив, що ми маріонетки вражеського Запада, ну, напевно, та? А у Сійярто, який їздить до Москви <laughs> вражеської по кілька разів на рік, каже, ні-ні-ні, ми такі самостійні, ми взагалі, ми тільки себе і слухаємо, себе і кремлівські гроші. <clears throat> Нас не цікавить, каже Сійярто, що думає Москва про членство України в ЄС, нас цікавить думка угорського народу. Так угорський народ підтримує і нас в війні проти Росії, і наше членство в ЄС. Але угорський народ, за переконаннями і відомостями Сійярто, висловив свою думку. Вони не хочуть, щоб Україна була членом ЄС. Вони не хочуть, щоб українці, все кремлівське, знищували наших фермерів, наш ринок праці та нашу безпеку, заявив Сійярто. Які він читає методички, я не знаю. Нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський, зокрема зустрічаючись із президентом Євроради Антоніу Коштою, заявив, що його та і нас дивує позиція Угорщини щодо вступу України в Євросоюз, адже вже навіть Росія не заперечує проти цього. Ну, це ж Путін там виходив та й говорив, що він же ж з дитинства, що Україна в ЄС, головне, щоб не НАТО, а то наші кордони безпеки будуть порушені. Водночас голова Євроради запевнив, що переговори триватимуть попри заперечення Будапешта. Позиція Угорщини щодо членства України в Європейському Союзі виглядає дивно, з урахуванням навіть того, що Росія вже не проти вступу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, зустрічаючись напередодні в Ужгороді, були дві важливих знакові зустрічі. Ця заява пролунала під час перемовин із Антоніу Коштою, президентом Євроради. Окрім того, на Ватаю Зеленський зустрічався із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, який після свого візиту до Китаю, ай-яй-яй, приїхав до Ужгорода. А в Китаї Фіцо, нагадаю, не гребував зустрічатися із Путіним, жалітися йому, що б'ють по нафтопроводу «Дружба», по Унечі, причому на території Російської Федерації. Але буцімто це питання енергетичних викликів і безпеки Словаччини, що не так. Тому що насправді Путіну треба було не жалітися, а примушувати його і закликати завершити війну. Бо шматок дружби на території України ніхто по ньому не б'є, він не пошкоджений, через нього реверс був би можливий. Тож це Путін винен, що в нього там під атакою об'єкти його енергетичної галузі нафтової, яка і дає йому змогу фінансувати війну, яку в тому числі і Фіцо, купуючи і ретранспортуючи російські енергоресурси, субсидіює криваву війну. Він має про це пам'ятати.
Нарешті Зеленський каже, ми чуємо сигнал з Росії, що вони вже сприймають членство України в Євросоюзі. Шкода, що вони сприймають реальність такою затримкою. Ну, Путіна затримка розвитку. Ще з 2013 року, нагадує український президент, Росія йшла до цієї простої думки, що вона не проти вступу України до ЄС. Але зараз це треба почути і деяким іншим нашим великим друзям Росії в Європі. Якщо вже навіть Путін не заперечує, то позиції деяких країн, особливо Угорщини, щодо кластерів в перемовинах. Угорщина, нагадаю, блокує відкриття першого кластеру, хоч ми виконали всі умови. Виглядають дійсно дивно, сказав Зеленський. Наголосив, що хоча Угорщина блокує процес вступу, Україна свою роботу не зупиняє, виконує всі рекомендації Європейської комісії. Зеленський також висловив готовність зустрітися з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, щоб проговорити, чим вони ще не задоволені і чим ще ми можемо допомогти, щоб нарешті вони були задоволені. Ну, такий іронія, сарказм від Зеленського, а більш ніж влучно, до зустрічі ми готові. Своєю чергою голова Євроради наголосив, що переговорний процес щодо вступу в ЄС ґрунтується на заслугах України. Те, що робить Україна, вражаюче, бо всі інші країни мали переговорний процес в мирі. Вони втілювали всі ці вимоги, реформи непрості в мирні часи. А те, що робить Україна, захоплює, бо водночас вони б'ються в цій жахливій війні, але й виконують реформи, які потрібні для того, щоб забезпечити вступ, сказав Кошта. Тому, продовжив він, переговорний процес щодо членства України в блоці триватиме. Треба продовжувати далі працювати над реформами, бо в будь-якому разі треба це зробити. Нам не треба чекати на Угорщину, не треба чекати ні на кого, щоб продовжувати нашу роботу, бо майбутнє України у ЄС – це безперечно, запевнив європейський політик. Словаччина, до слова, підтримує Україну в русі до Євросоюзу, заявив Зеленський за підсумками розмови вже з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо, який, як я нагадаю вам, був з візитом в Україні міста Ужгород. За словами Зеленського, обговорили принципові для обох країн питання, зокрема співпрацю в економічних, енергетичних та інфраструктурних сферах. У Братислави і Києва діаметрально протилежні погляди на енергетику. При цьому додав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, ну, очевидно, знов маючи на увазі і удари по дружбі. Щодо енергетики, наприклад, я не буду зараз говорити про деталі. Це вже завдання наших міністрів економіки та енергетики, але в нас дійсно діаметрально різні точки зору. Я сказав, що поважаю точку зору пана президента, але я очікую від вас також поваги до наших точок зору, заявив Фіцо. Водночас президент України Володимир Зеленський говорить про те, що терпіти в темряві ми не будемо. Зеленський відреагував на план енергоблокади від Путіна. Якщо Путін говорить про енергоблокаду, то це очевидно, він готується бити по енергетиці. Україна ж буде і далі відповідати своїми ударами на російські атаки по українській енергетиці. Про це Зеленський сказав на спільній прес-конференції, як бачимо, з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Очільник держави відповів на запитання журналіста щодо закликів Путіна до Європи влаштувати енергетичну блокаду України.
Що стосується енергоблокади, ми не говорили про це. Я навіть не знаю. Почув від вас, що був такий сигнал медіа від Путіна. До речі, якщо логічно подивитися на це, якщо людина хоче закінчити війну, тоді, напевно, вона не буде просити у партнерів або сусідів України робити енергоблокаду, наголосив Зеленський. Я нагадаю, що якраз таки під час зустрічі із Фіцо в Китаї Путін отак натякав там і говорив, що блокуйте ви їм енергетично. Але Фіцо, до речі, ось цю велику ініціативу Путіна проігнорував. Він пішов від відповіді, бо Словаччина ж то член Європейського Союзу. Сьогодні Фіцо є, завтра нема. Країні треба зберігати свою репутацію, як не крути, і народу Словаччини, який підтримує нас в боротьбі проти російської агресії. Тож не вдалося Путіну. А глава держави української пояснив, що таким чином Путін хоче атакувати нашу енергетику ще й з такого флангу зайшовши. За словами Зеленського, Путін розуміє, що Україна захищає енергетичну інфраструктуру так, як може, а також імпортує електроенергію згідно з правилами Євросоюзу, коли є дефіцит. І він розуміє, якщо заблокувати цей процес, що неможливо, я вважаю, якщо ж за законом жити, нехай навіть із законом в Росії дефіцит, наголошує Зеленський, але тим не менше, сьогодні це неможливо зробити. Ми захищаємося системами ППО. Він постійно хоче зробити ці блокади, сказав Зеленський. Президент України додав, що Україна дуже вдячна Словаччині за імпорт електроенергії до нашої держави в моменти дефіциту. Зеленський вважає проблемою порушення Росією питання енергетичної блокади України. Ми, безумовно, мало тиснемо на Росію, що вони думали про закінчення війни. Тиск може бути тільки об'єднаний від усіх партнерів Європи і від Сполучених Штатів Америки, відзначив Зеленський. Як зазначив президент України, президент США Дональд Трамп прямо говорить про те, що Європа повинна припинити отримувати енергоресурси від Росії, бо за рахунок отриманих коштів Росія і воює з Україною. Це логічно. До речі, Трамп не вказував конкретно, що він апелює до Угорщини і Словаччини. А от він просто закликав Європу відмовитися від енергоносіїв і ресурсів Російської Федерації, але зрозуміло, що російську нафту якраз таки Словаччина, Угорщина ще не дуже відмовляється, але і скраплений природний газ, це і Франція, і Бельгія, і ще низка країн, тож їм теж треба. Ну, вони поставили Європейський Союз собі на загал. Я нагадаю, поставив до 2027 року такий дедлайн, аби повністю зіскочити з російської енергетичної голки. Там лишилося вже хіба саме вушко, з іншого всього Європа зіскочила за ці роки, знайшла альтернативи. Зелена енергетика, як каже мені Світлана Романко, засновниця і директорка громадської організації «Разом We Stand». Нагадаю, це громадська організація, яка співпрацює з нашими партнерами активно якраз таки щодо посилення з їхнього боку санкційного тиску проти Росії, пояснює їм, як можна знайти альтернативу, як потрібно діяти, по яких важелях, інструментаріях бити. Тож зі Світланою, з Максимом Гардусом, спеціалістом цієї ж організації, ми регулярно спілкуємося. Наше свіже інтерв'ю можете сьогодні вже теж подивитися, до речі. І от ми теж обговорювали, що насправді, да, тут часом і Індію можна зрозуміти в тому плані, що вона не може вже відмовитися повністю від поставок російської нафти, бо треба знайти альтернативу. Було там, да, 1,5, 1,8 мільярдів барелей за рік, які купували, і одразу знайти їм заміну неможливо, бо країни ОПЕК плюс Які пробудилися, так би мовити, лише на початку літа і збільшують видобуток нафти, яка може стати альтернативою російської, вони не можуть її одразу в таких обсягах на всі ринки постачати. Є ця альтернатива, але плюс маршрути, логістика постачання. Для чого було, правда, треба в'язуватися Індії, яка до початку повномасштабного вторгнення купувала 2% лише в Росії від всіх обсягів закупівель нафти, незрозуміло, бо Моді це і демократія, але, ну, як пояснює мені той же Гардус, просто за дешевою нафтою погнався. Але Індія, яка диверсифікувала і за останні роки до 40 плюс постачальників нафти, може відмовитися від російської, хай не завтра, але тим не менше, а не шантажувати цим Трампа і не казати, що прям нема альтернатив. Так само там і Бельгія, і Франція. Так, треба переходити на розбудову зеленої енергетики, треба перелаштовувати самі труби по прокачці і об'єкти того ж скрапленого газу, але тим не менше можна, якщо є політична воля. В Європі вона є, бачимо в країн не європейської спільноти, а деяких із європейської родини, в якій не без Фіцо і Орбана. Часом треба час або також шантаж певний у відповідь, чи конструктивна розмова, як Зеленський говорив з Фіцо, бо якраз таки Максим Гардус і каже мені, що треба завжди йти до конструктиву, його шукати. Не постами в соцмережах, пости не приведуть до того, щоб одна країна відмовилась від російських енергоресурсів, або не відмовилась, навпаки, відмовилась від співпраці з нами. Так воно не працює. Треба ось такі персональні зустрічі, треба обговорювати, пояснювати альтернативи, де ми можемо чим зарадити, і тоді воно буде працювати. І от Зеленський зазначив після зустрічі з Фіцо, що 20 жовтня продовжиться наш діалог зі Словаччиною, відбудеться зустріч міжурядової комісії України і Словаччини. Наші урядовці будуть абсолютно конструктивними. Ми готові мати спільні енергетичні проєкти, готові до постачання газу і нафти на територію Словаччини. І відверто сказав Зеленський прем'єр-міністру Фіцо, якщо це не російський газ, якщо це не російська нафта, тому що у нас війна, наголосив Зеленський. Водночас, як підкреслив глава держави, є інші проєкти, зокрема, альтернативи російським енергоносіям. Ми знаємо достатньо альтернатив, проєктів, ми готові працювати, запевнив Зеленський. Крім того, за його словами, якби в Україні не було складнощів через російські удари по енергетиці, Україна завжди мала профіцит електрики в будь-який момент року. Україна завжди хотіла допомагати і іншим країнам, і навіть у час війни допомагала Молдові. І Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилася, але просто сидіти і терпіти в темряві ми не будемо, наголошує Зеленський.
Що стосується України, Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти в темряві ніхто не буде.
Да, ми другу щоку агресору ніколи не підставляли і не будемо.